Отже, ми почули багато дуже цікавої, важливої інформації, аби ми вивели якусь формулу економічного дива для України. Я пропоную вам трошки підсумувати і трошки нагадати, що ми сьогодні взагалі почули. Отже, із Японії ми можемо виділити, по-перше, це земельна реформа, як вже зазначила Яна. Це те, що фермерам почали віддавати більше земель і тим самим це дало людям економічну свободу. Також інвестиції в освіту, я на цьому наголошую, бо це ми будемо зустрічати ще не один раз. Масштабна індустріалізація, ну, поява величезніших компаній, Sony, Honda, Mitsubishi і так далі. І нарешті зміна менталітету, е, концепція Kaizen, тобто постійне вдосконалення, е, постійний все більше і більше заробітку. І, можливо, ви бачили, як в Західній Азії постійно є фото бізнесменів, які просто запрацювалися так сильно, що вони просто сплять в метро і так далі. Ну, це ось деякі <laughs> наслідки таких економічних див, просто щоб не було ідеальної картинки. Далі, будь ласка. Південна Корея. Отже, знову ж таки, інвестиції в освіту. Це інвестиція в людей, інвестиція в розум, інвестиція в рушійну силу економічного дива. Далі державний капіталізм, те, що нам розказував Ярослав. Тобто, якщо ще раз повторити простими словами, це те, що є планове і є е, капіталістичні економіки. Е, і Південна Корея саме поєднала ці дві полярності. Тобто, е, державний капіталізм. Капіталізм – це про те, що вони за те, що е, взагалі підприємства вони повинні бути приватними, і це дозволяє на ринку конкуренцію між підприємствами. А в державному устрої, ну, в комуністично-соціалістських режимах, то конкуренція просто стирається і все контролює за ниточки контролю держава, що прибирає конкуренцію і вільний ринок. Отже, а Південна Корея, вона дозволила, вона зробила планову економіку, тобто держава все ще все контролює, але вона контролює е, приватні підприємства, що все ще залишило якесь місце для конкуренції між підприємствами. Також експорт, звісно ж, і підтримка великих корпорацій, е, про які зазначив Ярослав. Далі.
Тайвань, так як нам неймовірно розповів Єгор, це знову ж таки інвестиції в освіту. Ми вже помічаємо, що вже це третя азійська країна, і знову ж таки йде інвестиція в освіту. Звісно, іноземні інвестиції, експорт, аграрна реформа, індустріалізація, розвиток технологій, чіпи, що, в принципі, пов'язано з експортом. І також культура заощадження підприємництва, тобто, що це взагалі таке? Люди перестали витрачати гроші моментально, вони почали відкладати, тим самим водночас і запускають процеси банків, тобто вони і кредити, і депозити можуть вкласти. І взагалі країна, коли вони вклалися в освіту, люди починають бути більш освіченими і вони розуміють фінансову грамотність. Тим самим вони є рушійною силою економічних див. Далі. Тут, тут я би хотіла розібрати ще декілька економічних див, які не були зазначені сьогодні. Це економічні дива європейських країн, а також наших сусідів. Чому це важливо? Тому що в першу чергу це різний менталітет, а у наших сусідів у нас схожий контекст історії. Тобто в Азії вони, це більш суспільний народ, це народ, який звик поклонятися, це народ, який звик працювати задля народу. А європейські країни, звісно, вони більш індивідуалісти, і у нас зовсім інша ментальність. Отже, почнемо з Польщі як нашого сусіда. В першу чергу, про що я б хотіла розказати, це шокова терапія. Вперше, коли я почула це, я трошки не зрозуміла, про що мається на увазі, але також він називається план Бальцеровича. Це різкий, швидкий та болісний перехід з планової в ринкову економіку. Що це мається на увазі? Так, як я сказала, що була планова економіка, тобто там, де все контролює держава і мінімальна є конкуренція між приватними організаціями. А в ринковій економіці це вільний ринок, це конкуренція. Я думаю, для вас вже ці поняття стали достатньо зрозумілими. Отже, і замість того, щоб підготовлювати почву для того, щоб переходити в ринкову економіку, план Бальцеровича означав те, що люди просто відразу падають в ринкову економіку без питань, бо це просто було зумовлення, зумовлено обставинами. Також управління зовнішніх шоків. Сьогодні у нас багато шоків пов'язано з Польщею. Що це мається на увазі? Це управління кризами. Криза дві тисячі восьмого року, дев'яносто четвертого року, все це Польща передбачала і вона дуже вміло з цим справилася. І, наприклад, в Україні що було? Це те, що в Росії не справились з економічною кризою дев'яносто четвертого року, а Україна справилась. І як ви можете знати, можете, можете знати, у нас курс порівняно з доларом <laughs> набагато краще, ніж в Росії. І ну, це саме наше поборення кризи дало нам ось цю перевагу. Також освітні інвестиції, ще раз підкреслюю, Західні інвестиції і інтеграція з Є С – це мит, ну, митні кордони, ну, стираються для європейських, що дозволяє е, більше європейського бізнесу, більше інвестицій. Ну, я думаю, зрозуміло, які є переваги входу в Є С. Далі, будь ласка. Грузія. Також наші сусіди, і також е, важливо їх розібрати. Лібералізація економіки, тобто, е, я зараз це поясню, це відмова від регуляції бізнесу влади. Тобто, по факту, те ж саме більше капіталістичної, капіталістичних ідей. Також, на чому я б хотіла трошки зупинитися, це довіра до влади. Тоді прийшов Саакашвілі. Він був дуже прозорим, простим і все робив по факту. І люди, я от читала статті, люди були просто шоковані, що він переніс центр президентської там ради, взагалі влади, з якогось великого замку в маленький простий дім, і люди реально почали відкриватися державі і почали замість того, щоб боротися, співпрацювати. І це дуже важливо. Сприяння бізнесам, західні інвестиції, інфраструктурні інвестиції, скорочення бюрократії та корупції. Саме ось також прозорість дозволила цьому економічному диву збутися. Далі, будь ласка. Останнє, що я б хотіла е, зазначити із див європейських, це Ірландія. Податкова політика. Отже, що це? Це вони знизили корпоративний податок. Е, виходить те, що є податок на бізнеса, на їх прибутки, і вони знизили корпоративний податок, аби залучити більше інвестицій. Тобто люди з іноземних країн, вони розуміли, що там дуже сприятлива почва і підґрунтя для бізнесів, і, звичайно, вони туди інвестували, що також підняло їх економіку. Глобалізацію, членство в Є С, політичну стабільність, технологічні інновації. Ем, я думаю, в принципі, тут все зрозуміло. Давайте далі. І що ж все ж таки треба для України? Що ми візьмемо від Азії? В першу чергу це інвестиції в освіту. В кожній з цих країн у поствоєнний час після Другої світової були інвестиції в освіту, що дозволило цим країнам виростити свідоме, розуміючи покоління, розуміючи фінанси, розуміючи взагалі стан, історичний контекст. І я завжди прихильниця була того, що освіта – це є підґрунтя, адже все починається з мозку, все починається з наших думок, і після чого вже йдуть дії, а саме думки ми покращуємо і чистимо саме при освіті. Ось. Е, Грузія. Довіра до влади – це про те, що я найбільше прокоментувала. Важливо пам'ятати те, що Про, якщо люди не не задоволені владою, проблема не у владі, а проблема у людях, які її обирають. І що також йде від чого? Від освіти. І, звісно, скорочення з корупції. Ми знаємо, що у нас це нормальна штука прийти в університет і розуміти, що ти просто відплатиш собі сесії і все. Що взагалі не повинно бути такого. І саме прозорість, скорочення корупції також дуже повинно бути. І воно, я впевнена, також буде йти від чого? Від інвестицій в освіту. Давайте далі. І останнє, мені здається, найближче для нас план – це плани англосаксонських країн, наприклад, Ірландії. Податкова політика нам би дуже підійшло. У нас немає корпоративного податку, у нас є інший податок саме на прибуток бізнесів. Його, якщо у них це дванадцять і п'ять відсотків, вони знизили, то у нас вісімнадцять відсотків, що є несприятливим полем для інвестицій. Членство в Є С, ми до цього вже рухаємося. Технологічні інновації. Ми всі знають, що ми нас як аграрну країну, і я вважаю, що нам потрібно рухатися далі як технологічну, високорозвинуту країну і розвивати більше третинного сектору. Політична стабільність, звісно ж, щоб люди нарешті були ну, погоджувалися зі своїм вибором, який вони всі зробили в минулому, і розуміли, що це суспільна відповідальність. Ем, Отже, і також, чи хтось знає, яку картинку, е, якщо хтось слідкував за картинками Моллі, то ось наступний слайд. А, чекайте, ні. А ви ще послідкуєте, там, можливо, буде ще одна картинка. Ось ця картинка. Ця картинка Моллі була два рази, але, будь ласка, трошки назад. Е, важливо розуміти, що хоч і економічні дива, це все рухають люди, але все одно є конкуренція і є саме найвідоміші і найяскравіші люди в історії, їх важливо пам'ятати. Ось тут ви можете побачити, це автори економічних див. Далі. Там була Азія, тут у нас Європа. Ем, і далі. Ще далі. Ем, да. І ось деякі джерела, якщо вам цікаво. Це книги і ще далі. І деякі посилання, але я розумію, що ви їх скопіюєте, але повірте, там справжні джерела. Ось. Ем, дякую за увагу. І я б хотіла закінчити фразою «Чужому навчайтесь». Дякую за увагу.